Вітаю вас, дівчата, також всіх, хто завітали на мій рукодільний канал Voloshkova Nytka. Мене звати Олександра, я з Києва і я знімаю це відео для вас. Сьогодні п'ятниця, день перед вихідними, і мені дуже хочеться засняти відео перед вихідними для того, щоб ви подивилися, насолодилися. Цей канал у мене про вишивку, про рукоділля, про мої вишивальні процеси. Також я показую розпаковки своїх вишивальних покупок. І кому цікаво, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також в інстаграмі, ставте вподобайки і будемо спілкуватися з вами. Отже, не так давно пройшла виставка рукоділля Handmade Expo 2025, і я досі під враженнями. Я сама засняла відео покупочок з рукодільної виставки, а також сам огляд. Ви можете переглянути два попередніх відео саме про це. І знаєте, зараз сиджу осінніми вечорами і вишиваю, і переглядаю також відео дівчат, які знімали теж відеоогляд виставки, знімали теж відео покупочки. І хочу сказати, що кожне відео унікальне, кожного по-своєму знято, хтось більш детально, хтось бігом пробігся по виставці, так, своїми очима передати своє бачення. Це є нормально, адже ми усі різні блогери, і наша основна мета – це поділитися з вами тією красою, яку ми бачимо, надихнути вас, показати новиночки. Отже, і в цьому відео воно таке буде осіннє. Покажу вам процес, над яким я працюю цими днями, також, що я замовила з рукодільного, і покажу вам основна тема мого відео – це мій рукодільний куточок, який прикрашений до осені. Ну, а в кадр у нас Вривається букетик, зараз я більш детально покажу. Ось такий листочок, нагадування про те, що зовсім скоро всі дерева і все довкола на вулиці буде ось таких чудових кольорах, жовтих і ось таких червоних. Покладемо листочок, нехай буде прикрашати нам кадр. Ну, а наші квіти, які з'являються в кадрі, зараз ми їх гарненько поставлю, щоб радували, милували вам око. Це хризантемки. Дивіться, які класнючі. Так? Я дуже люблю купувати квіти у бабусь на базарі, так? І вони є дуже класні, це з їхньої городини. І такі вони природні мені, чому б не придбати. Так, взагалі вже взяла за правило, щоб коли в мене закінчуються квіти на столі, то обов'язково купувати ще порцію. Це як хліб, але це хліб для душі. Отже, зараз гарненько поставлю в кадрі і покажу те, що хотіла вам показати в цьому відео. Покажу, над чим я зараз працюю. Це ось такий плед, так, схема. Придбала я її влітку, і тут був пак з тканинкою цією, яка в нас тут є. Так, все було додано, ниточки обов'язково. Ну, рахуйте, це весь набір. Я не могла встояти і придбала, тому що дуже люблю вінтаж, троянди, і я вважаю, що вишивши це, це буде дуже класно виглядати в інтер'єрі, так мені наче текстильна свічка, так? Отже, я зараз працюю над цим наборчиком. Покажу вам зараз, секундочку. Ось це так виглядає зворотня сторона. Вважаю, що вона виглядає дуже привабливо. Я не робила ніяких вузликів, так, лише ви бачите, протяжки в мене є, але це нічого, ніхто цю задню сторону дивитися не буде. Ось так виглядає моя робота. Першу частиночку я відшила і тепер відшиваю другу. І теж уже рухаюсь до завершення. Мені залишилося дошити, зараз вам покажу, дошити ось таку трояндочку, схожу на цю, і між ними будуть листочки ось тут, і ось тут мають бути дві таких жовтенькі квіточки з листочками. Роботи небагато, тому що шиється все дуже швидко, дуже приємні кольори. Вважаю, що саме цей набір варто вишивати саме восени, ось так, як я його і розпочала, так, у вересні, бо якраз ще квітнуть троянди, і вони таких, знаєте, кольорів, і ці кольори, вважаю, що це кольори осені, вони такі насичені, глибокі, і саме таку палітру я зараз полюбляю і ну, в своєму одязі теж ношу, так, такі відтінки бордового, приглушеного рожевого, такого смарагдового. Ну і як листячко теж жовто-коричневе. Отже, мені дуже-дуже подобається те, що в мене виходить. Я переставила п'яльця, взяла трохи менші, бо в мене були більші. І, на жаль, ця частиночка не натягується, тому я зробила акцент на натяжку ось тут. Доволі непогано, комфортно і дуже подобається ця тканина, це рівномірка, але не знаю, чи тут пишуть, що це за тканинка. Було б мені цікаво дізнатися. А, пишуть, це льон Белфаст. Так, супер. Дуже приємний у роботі. Я не знаю, я, мабуть, придбаю собі, щоб в мене було в запасах саме такий відтінок льону. І подобається за якістю, за текстурою. Приємно на ньому вишивати, не розтягується, немає таких дірок, бо в мене є ще тканинка Пермін, і я чесно скажу, що я не задоволена, бо вона як марлечка, вона мені робить дірки, розтягується і така дуже прозора, і мені некомфортно на ній вишивати. А ось тут дуже класно. Тому треба запам'ятати, що це Belfast, льон, 32-й каунт. Теж дуже комфортний каунт. От 28-й це буде більший. Хоча мені теж комфортно на 28-му. Отже, я таке для себе відкрила, бо в основному я не замінюю тканинки, вишиваю так, як є. Ну, в принципі, не хочу дуже витрачатися, але побачила, що воно дуже класно виглядає. Де нічого не стягнуто. Отже, мені залишилося посидіти ще декілька вечорів, так, дошити, і я буду збирати вже таку гольничку. Отже, Це такий один єдиний процес, над яким я досі працюю. Хочеться мені розпочати ще, кортять руки, тому що з виставки я придбала багато наборчиків невеличких і мені дарували. Тому я швидесенько хочу закінчити і розпочати щось маленьке. Ну, ще в мене є закладинка, показувати її не буду, там просувань немає. Так, це щодо цього. Далі, дівчата, хочу вам показати, поділитися з вами своїм одним замовленням. До мене, верніше так, розпочну з того, що перед виставкою я гортала стрічку Instagram, ну, як завжди, без цього ніяк, і я побачила у дівчинки, вона шиє різні аксесуари для вишивальниць, чохлики, папочки шиє для нас вишивальниць, це Іра Осадча, Іра Оса Сторе, так називається сторіночка, і там був шикарніший органайзер. На жаль, на той час його вже придбали, тому я замовила такий же самий, лише тільки серединка була відмінна, так, то я замовила, і за цей час Ірина мені пошила цей органайзер. А я вам зараз розкажу і покажу, що це за органайзер. Ось дивіться, це така краса. По-перше, подивіться, який він величенький. Це для наборчиків брати з собою дорогу. Зараз ми його більш детально роздивимося. Приберу, напевно, свою вишивку, не заважало. Дивіться, по-перше, яка тканинка. На дотик вона дуже якісна. Мені дуже подобається, що все прошито. Відчувається, що там утеплене, так, що додає об'єму. По-перше, він такий товстенький, він нагадує мені папочку, так, пластикову, таку, як я придбала в фірмі «Акцент». Подивіться, яка тут цікава прошивка, така фігурна. І подивіться на ці ніжні бутончики троянд. Це просто, не знаю, це дуже оригінально, на мій погляд. Дуже класно. Робота одразу видно, що вона якісна. Давайте відкриємо.
Зараз. Всередині не менш красиво. Подивіться. Просто ці поєднання тканинок, вони шикарні. Рожеві, зелені кольори, травинки, троянди, мереживко. Для голочок ось фетр. Ось тут можна теж вкладати ниточки. Так. Ну, тут взагалі для голочок. Ось сюди можна ножички покласти. Зараз ми це і зробимо на пробу. Навіть такі великі, вінтажні влізуть. Так, брати з собою. Дивіться, як круто виглядає, дівчатка. Сюди теж можна щось вставити. Сюди ця яка краса. Все дуже якісне, дуже красиві тканинки, мені дуже подобається. Сюди можна пасмо ниточок ставити. Так, і основна кишенька це ось ця. Сюди п'яльчики. Зараз я візьму п'яльчика, і ми подивимося, як це буде виглядати. Секундочку. Так, ось в мене є моя готова робота від telaartis. І ось ці стандартні п'яльчика, це в мене, звісно, не нурге, це я купувала в Аврорі, але нурги вони такі самі за розміром. І дивіться, вони сюди поміщаються. Тобто цей органайзер вишитий, пошитий саме під ці п'яльчика. Подивіться, як класно. У вас запялений вже буде вишивка, ви собі так її вставили, взяли собі ниточки, так, ну, весь процес і закрили, пішли куди вам треба. Я вважаю, дуже круто. Сюди також можна і мілхіли вкладати. Так, тут щось є. Ага, так, цукерку вже доця поцупила, чайок залишу їй. Ось візитівочка Іра Оса Сторе. Так, можете звертатися. Гольнички, органайзери для ножиць, так. Все це Іра відшиває. І скажу, що дуже якісно. Я випадково потрапила на її сторіночку, підписалася. Іра Осадча, так, і інстаграм із Іра Оса Сторе. Дівчата, кому цікаво, я це, звісно, залишу посилання під описом цього відео. І ви, хто захоче, перейде. І ось ще хотіла звернути увагу, теж такі петельки для ниточок, для пасм.
Отже, я не те, що задоволена, я неймовірно задоволена. По-перше, це естетична краса. По-друге, в мене таких речей не було. І я просто балдію від такої краси, від кольорів, від підібраної тканинки, від цього відчуття текстильного. Так? Я взагалі дуже люблю такі красиві речі, але щоб вони були приємні на дотик. І нарешті хочу сказати, що в мене з'явився такий дорожній органайзер. Я не скажу, що <laughs> дуже люблю вишивати десь в поїзді, воно чомусь мене не вишивається, якось так мене трясе, мене відволікають зайві погляди людей. Але, тим не менш, я вважаю, що така краса має бути, красивий органайзер. Адже вишивка в нас про красиве, про естетику, і я вважаю, що вишивка, яку вишиваємо, має бути теж красива під наш смак, і організація нашої вишивки теж має бути красивою, не тяп-ляп. Колись я на це не звертала увагу, мені все одно, я пакетик в папку поклала і поїхала. Ні, зараз я розумію, що мені має приносити задоволення навіть організація. Так що, дівчата, ось таке придбання у мене сталося. І буквально ось щойно я з пошти забрала цей органайзер, я неймовірно задоволена. Я ще його буду довго розглядати, щупати, приміряти сюди свої <clears throat> красоти, можна сказати. От. І кому треба такі речі, то звертайтесь до Ірини на сторіночку, я залишу посилання. От. І хочу сказати, що ось, ну не можу я без придбань, така в мене натура, я ж якщо щось побачу, то обов'язково маю придбати, якщо воно моє. І я відчула, що цей органайзер – це моє. Тому так. Отже, на цьому все. Скромні мої просування, скромні покупочки. Далі подивимось, поговоримо про мій рукодільний стіл і про його декорування на осінній період. Не перемикайтеся, залишайтеся зі мною.